На Одещині поліцейські викрили озброєну банду розбійників. Зловмисники скоїли розбійний напад на підприємця, планували викрасти з його оселі чималу суму коштів та подальшу злочинну діяльність на території регіону і за його межами. Як встановили детективи слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області та оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області Нацполіції, банду організував житель Одеси. Певний час він підшукував осіб, які б могли б стати її учасниками. Після тісного спілкування зі своїм колом знайомих обрав чотирьох громадян, жителів Сумської та Одеської областей, серед яких були і особи з кримінальним досвідом. У травні минулого року вони дізналися, що у місцевого підприємця є чимала сума грошей. Вирішили їх відібрати та спланували на нього розбійний напад. Інформацію стосовно жертви та наявності у неї значних заощаджень надав один з учасників банди. Ретельно продумали план злочину та шляхи відходу, вивчили розпорядок дня потерпілого та членів його родини, розподілили ролі та визначилися з датою нападу.
Напавши на потерпілого, вони заволоділи його сумкою з телефоном, документами та грошима. А надалі зловмисники мали намір ще й обікрасти його оселю. Після цих злочинів вони планували свою подальшу кримінальну діяльність не лише в Одеській області, але й в інших регіонах. Проте цим планом завадили поліцейські. По гарячих слідах правоохоронці затримали нападників, а згодом в ході проведення оперативно-розшукових заходів і решту учасників угруповання. В ході проведення низки обшуків правоохоронці вилучили у правопорушників майно потерпілого, зброю, набої, гранати та інші речові докази протиправної діяльності. Слідчі повідомили фігурантам про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України, а суд взяв їх під варту без права внесення застави. Залежно від участі в злочинній діяльності, дії підозрюваних кваліфіковані за статтею двісті п'ятдесят сьомою «Бандитизм», частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої «Розбій», частиною першою статті чотирнадцятої, частиною п'ятою статті сто вісімдесят п'ятої «Готування до крадіжки», частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Організатору та чотирьом учасникам банди загрожує позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Слідство триває.